Блок керування генератором. От такий я роблю. Тут от це індикатори такі, глазок, це мережа, що є живлення, це робота. Це вправо-вліво оберти. Тут стоп посередині перемикач. Сюди це реле часу вмикається, сюди від руки. Це оберти регулюються, сюди більше, сюди менше. Це вмикається реле часу. Ось це. Це вимкнуто, це включено. Тут є ще от запобіжник з цієї сторони. Ну, відповідно, і генератора. Генераторів в мене більше немає. Як зараз тут є живлення від оцього приборчика, вмикаємо від руки. Він крутиться. Регулюємо оберти, зменшується, збільшується. Стоп. Зараз вмикаємо реле часу і силову, так би мовити, вмикаємо сюди. І починає вмикатися. Налаштовано воно на десять секунд, щоб скоріше було, йшло відео. Тут можна поставити більше набагато, хоч в хвилинах, хоч годинах. А от, щоб не нажимати на оцю кнопку, виведено паралельно. От пуск. Нажимаю і, і пішов відлік часу. Он крутиться. Зараз пройде десять секунд і зупинилося. Ось знову. От стоп. Допустимо, треба збільшити час. От, нажимаємо. От тридцять секунд. Зараз воно переморгає і вімкнеться. От якби було вімкнуто тут, вже би генератор працював. Зараз дійде до нуля і вимкнеться. Ось такі штуки я можу зробити. Скільки коштують деталі, стільки буде коштувати і робота.
Це штука дуже практична. От все, час вийшов, воно вимкнулося. Ось така штука. Кому сподобалося, звертайтеся. Ще дід може склепає, поки здужає. Всім добра і до перемоги.